Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми поговоримо про прийняття рішень. Життя кожного з нас складається з постійного процесу вибору та прийняття рішень. Випити філіжанку кави, піти на виставку, знайти підробіток, відкрити банківський депозит або щось інше. Майже всі такі рішення є фінансовими, бо кожна з них стосується грошей, їх заробляння, витрачання або заощадження. Проте механізм їх прийняття є дуже цікавим, і саме про нього сьогодні піде мова. В ідеальному економічному світі людина під час ухвалення фінансових рішень вивчає та оцінює лише економічні дані, збирає всю потрібну інформацію, аналізує всю інформацію та неупереджено ухвалює найвигідніші рішення, чітко дотримується свого рішення. Проте, чи так все відбувається в реальному житті? Чим відрізняється ухвалення фінансових рішень людини в повсякденні? Давайте розбиратися. По-перше, на людину суттєво впливає її культурне та соціальне оточення. Тому під час ухвалення фінансових рішень вона не обмежується лише економічними даними, а бере до уваги безліч неекономічної інформації. Наприклад, чи варто купувати безфосфатну побутову хімію за ціною вдвічі вищою, ніж інші засоби, які наносять шкоди довкіллю? По-друге, людина не завжди знає, яка інформація буде критично необхідною для прийняття рішення і чи вона зібрала достатньо даних для оцінки альтернатив. Інколи інформації може виявитися занадто багато, але її якість, актуальність та час, витрачений на її пошук і аналіз, перешкоджають ухваленню вигідного фінансового рішення. Варто пам'ятати про асиметричність інформації. Хтось завжди має повнішу інформацію про певне явище чи річ. Так, продавець товару або надавач послуги знають про них більше, ніж споживач може знайти у відкритому доступі. По-третє, людина не завжди має можливість неупереджено та всебічно проаналізувати наявну інформацію та використати її для ухвалення оптимального, найбільш вигідного рішення. Для фінансових рішень складно заздалегідь спрогнозувати, чи матимуть вони позитивний результат, чи ні. Водночас, приймаючи рішення, люди часто виявляють надмірну самовпевненість і схильні занадто довіряти власній інтуїції. Доволі часто, ухваляючи рішення, людина спирається на свій попередній досвід або наявні в неї спогади про досвід знайомих людей.
Загалом, люди мають великі проблеми з прогнозуванням майбутніх подій. Це стосується і переоцінки вірогідності події, і її недооцінки. І наостанок, чітке дотримання накресленого плану дій вимагає значних зусиль і самоконтролю. Втім, здатність людини до самоконтролю є обмеженою. Особливо це характерно для фінансових рішень, які мають віддалені в часі наслідки, але вимагають регулярних дій, а отже контролю над своєю поведінкою впродовж тривалого часу. Так, самодисципліна вимагає від людини докладати певні постійні зусилля, що полюбляють робити далеко не всі. Проте є цікаві способи, які допоможуть легко сформувати в себе всі необхідні фінансові звички. І саме про них ми поговоримо у наступних відео. Тож до зустрічі!